Ось, будь ласка, тут курка в сметані.
Мгм. Це ту, яку ти готуєш, так?
Да, це я готував. Це гречка.
Ну, в тебе, до речі, заповнений холодильник, багато що є.
Це гречка. Яйця були, да. Це гречка, тут пюре теж це я готував. Потім сир, творог, так?
Угу.
Це теж це білок, його треба мені споживати. На столі якісь
Цукерочки якісь. А я, до речі, бонжурки. А я, до речі, дивилась і слухала, що ти не їв цукор, чи не їси цукор.
бонжурки, да. Чистий цукор не їм.
Чистий цукор не їси.
Угу.
Але всякі солодощі собі дозволяєш.
Так, да.
А що відбудеться, якщо ти з'їси просто чистий цукор?
Ні, я просто, мені нічого не відбудеться, я просто намагаюся себе обмежувати в цьому плані. У мене, бачиш, в мене тут є якесь і печиво, є і шоколад, і все.
Угу. Трошки орео, трошки мілки, трошки їси.
Да.
Добре, до речі, багато спецій. Спеції – це зазвичай, коли люди багато готують. Чи це в тебе, знаєш, за роки зібрались?
Ти дивися, це зібралося, воно стоїть тут, я тобі скажу, от я цей лавровий лист, він якого? Він,
<laughs> 2005 року, так?
да, ну тут якісь приправи, мені здається, воно вже закінчився термін придатності їхній вже роки 4 тому, і воно лежить собі. Мені здається, таке є у всіх. От дріжджі, дивися, ці дріжджі, мені здається,
От коли ти щось випікав і використовував дріжджі.
2016 рік. Розумієш?
Друзі, дріжджі з 2016 року.
Хай буде.
<laughs> Слухай, я ще бачу в тебе багато закруток. Це тобі передають рідні, друзі.
Ой, це мені оці стоять, ти знаєш, оце от, оці дуже, я треба їх і з'їсти, або я не знаю, або викинути. Це мені колишня дівчина подарувала, ми розсталися.
Колишня подарувала грибочки?
Да, батьки її робили, вона мені привезла і каже: Слава, це тобі від батьків.
А.
Ну, якби,
Це та колишня, з якою ви були 2 місяці?
да, бачиш, як ти ретельно слухаєш всі мої інтерв'ю. Да, оце і досі вони не з'їдені.